Доброго вечора. В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». І про ключові події четверга 27 жовтня розкажу далі. Вночі російські терористи завдали чергового удару по одній з громад Київщини. Як повідомив керівник обласної поліції Андрій Нєбитов, агресор здійснив понад 6 атак дронами-шахедами, 5 збили наші сили ППО. На щастя, ніхто не постраждав. Нині рятувальники ліквідують пожежу, а поліціянти фіксують факти злочину. Тим часом, внаслідок терористичної атаки на енергетичну інфраструктуру в центральних областях пошкоджено обладнання, констатує заступник керівника Офісу президента. Тож енергетики змушені ввести жорсткі обмеження з відключення світла у Києві та Київській, Чернігівській, Черкаській та Житомирській областях.
Продовжуйте тотально економити електроенергію, вмикаючи електроприлади виключно в тих випадках, коли це вкрай необхідно. Фахівці вже працюють для відновлення електропостачання, але поки що ми не розуміємо чіткі дати і графіки, коли це відбудеться. Тому тримаємося, це важкий період, який ми разом маємо пройти. Все буде Україна!
Мешканець Узина під виглядом військового збирав гроші у соцмережах. Про це повідомляє Білоцерківська поліція. 35-річний чоловік публікував фото начебто обстріляної автівки та просив людей про допомогу. Однак жодних підтверджень витрачених коштів не надавав. За інформацією правоохоронців, шахрай встиг ошукати небайдужих українців на понад 100 тисяч гривень. Для збору грошей він поширював пости у групах соцмереж. Наразі копи встановили двох потерпілих від рук псевдовояки.
Розміщував пости на потреби ЗСУ.
Про що саме ти там писав, на які саме деталі ти збирав?
Просив гроші
На що саме?
на бронежилети, на всю цю.
Військову амуніцію, так?
Да.
Понівечив майже 80 пам'ятників на цвинтарях Білої Церкви. Правоохоронці затримали вандала, який викрадав надгробки з метою наживи. 28-річний білоцерківець протягом жовтня приходив на кладовище та ламав огорожі, аби згодом здати їх на брухт. Після затримання зловмисника він зізнався у скоєному. Вдома у нього поліціянти виявили металеві частини з місць поховань. Наразі чоловік перебуває в ізоляторі. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі.
Приходив на кладбище і там оградки ламав.
Яким чином ви це робили?
Ну, у мене там ножик був, коротше, ключиками відкручував оградки і латунні картини і букви латунні теж.
Які це були кладовища?
Київська.
Не ЦНАПом єдиним. Епопея з махінаціями з нерухомістю мільйони гривень бюджетних коштів у Білій Церкві триває. Але є ще одне нерозпочате будівництво і також у центрі міста. Ще кілька років тому громадські активісти намагались боротись з несправедливістю. Втім, як завжди, все вирішують гроші. Хто викупив земельну ділянку та що з'явиться на місці чагарників, розкажемо у сюжеті.
Таємниця під сімома замками. На календарі жовтень 2022-го і вже за півроку на цьому місці планують розпочати будівництво. Втім, знають про це лише обрані. Так що це – чергові оборудки з нерухомістю чи законні дії місцевих бізнесменів? Як стало відомо нашій знімальній групі, на території 1,5 гектари між парком Тараса Шевченка та театром імені Саксаганського згодом зведуть шестиповерховий елітний житловий комплекс. За словами громадського активіста Віталія Нестеренка, землю під будівництво викупив ще кілька років тому один з бізнесменів. До цього тут стояла закинута будівля агропідприємства, яку дивним чином підпалювали та знищували. Чоловік каже, обговорень щодо змін цільового призначення цієї ділянки у місті не пригадує, хоча не виключає факту проведення архітектурно-будівельної наради. Втім, білоцерківцям точно ніхто нічого не розповідав, а тим паче про будівництво багатоквартирного будинку.
На жаль, те, що земля вже знаходиться в приватній власності, от її повернення там, наприклад, або якось вплинути буде дуже-дуже важко. Це хіба що може частково архітектура зробити, опять же таки, якщо нема погоджених ще якісь рішень. А скоріш всього, що все вже давним-давно погоджено і так, як треба.
На думку громадськості, враховуючи розташування ділянки у самісінькому серці Білої Церкви, де вирує життя, варто було б побудувати заклад культурно-мистецького значення для всіх містян. Розділяє такі ж погляди й інший активіст Віктор Левицький. За його інформацією, план зонування вже давно змінено і майбутній житловий комплекс туди внесли. Тож 100% його збудують і задіє для цього чимало ресурсів, бо потрібно провести воду, каналізацію та інші комунікації.
Це все робилося однозначно кулуарно і публічно воно не могло робитися, тому що підприємство викупило лише будівлю.
Яких-то ескізних проєктів публічно не було заявлено і не показано. Це все зробилося без бажання мешканців. Дом культури БЦМАС і ззаді будівля. От примерно от такого плана буде і тут будівля. Я розумію для себе так, тому що це центр міста, вже є зразок проекту, і він буде тут.
Аби уточнити інформацію про будівництво по провулку Клубному, телефонуємо головному архітектору міста Олександру Терещенкову. Чиновник часу для спілкування з нами не знайшов, тож яка ситуація з документацією, незрозуміло. А ось головний інженер майбутнього комплексу запевняє – все законно. На території зведуть один будинок з трьома секціями та паркінгом. Загальна кількість квартир – 115, одно-, дво- та трьохкімнатні. Ба більше, у свою чергу, забудовник обіцяє облаштувати за власний кошт аж 1000 квадратних метрів прилеглої території з будинком.
Розроблений проект на будівництво, погоджений в усіх органах місцевої влади, отримані містобудівні умови та обмеження. Наразі береться дозвіл на початок будівельних робіт. Ні скарг ніяких не поступало. На етапі проєктування були розміщені і оголошення в газети, і це все було оприлюднено. Ніякі підготовчі роботи поки не ведуться. Це тимчасове складування елементів огородження. Це залізобетонна огороджа буде встановлена після отримання дозволу на початок будівельних робіт.
Також, як запевняє головний інженер, ця земля не належить парку культури імені Шевченка, а є приватною власністю. А атракціони, які розташовані на ній, працюють за договором оренди. Коли стартуватиме будівництво, їх розірвуть, а власникам доведеться шукати нове місце. Втім, білоцерківцям не звикати до таких дій міської влади, яка часто ставить людей перед фактом і не враховує думку громадськості. То хто ж проживатиме в елітних апартаментах у історичному центрі міста, мабуть, зрозуміло всім. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Сучасні інновації або захист від інфікування ВІЛ в одній пігулці: у Білій Церкві впроваджують програму доконтактної профілактики цієї недуги. Про це зазначили в організації інновацій для подолання епідемії ВІЛ. Одна таблетка на день надійно захищає організм і знищує кожну вірусну клітину, яка потрапляє до нього. Така профілактика призначена для людей здебільшого з високим ризиком інфікування ВІЛ. Отримати чудо-пігулки можна у медзакладах або звернувшись до сімейного лікаря. У Білій Церкві запрацювала мобільна бригада, яка надає соціально-психологічну допомогу людям. Як розповідає керівниця проєкту в громаді Вікторія Геник, також фахівці консультують та інформують з різних питань. Послуги надають безкоштовно, а головне – анонімно. Бригада складається з трьох осіб – психолога, соціального працівника та водія.
На виклик приїжджають або додому, або зустрічаються з потерпілими на безпечній території. Здебільшого фахівці допомагають постраждалим від гендерного та домашнього насильства. Отримати консультацію або звернутися за порадою можна за номером телефону або ж за адресою, вказаною на екрані.
Реалізація даного гуманітарного проекту відбувається на підставі укладеного меморандуму між Білоцерківським міським центром соціальних служб за підтримки фінансової та у співпраці із фондом ООН у галузі народонаселення в Україні UNFPA. Інформація, яка надходить до мобільної бригади стосовно факту вчинення домашнього насильства, може надходити як безпосередньо від самої постраждалої особи, а також може надходити із організацій, дотичних до співпраці щодо надання допомоги постраждалим особам. Це може бути Центр соціальних служб, служба у справах дітей, поліція, управління з питань молоді та спорту, лікарні.
Сезон українського врожаю: на прилавках магазинів та ринків досі рясніють великі та солодкі грони винограду. Українці з радістю його купують навіть попри ціну у понад 60-70 гривень за кілограм. Перевагу віддають вітчизняному виробнику. Наша знімальна група познайомилася з виноградарями з Білої Церкви, які вже десятиліттями займаються селекцією осінньої ягоди. Чому наше вино, сік та родзинки не поступаються закордонному продукту? Дивіться у репортажі.
Это институтская форма называется академика Вицба. Вот. Урожайность его, красивый, вкусный, длинная, пальчиковая, синяя ягода.
Білоцерківець Олександр Олійник вирощує виноград майже 40 років. У колекції має 120 сортів із різних країн світу. Чоловік розповідає, у далекому 83-му придбав декілька саджанців з цікавості, а згодом з головою занурився у вирощування плодоносної рослини. Ба більше, почав займатися селекцією. Для саджанців навіть виділив окрему ділянку. Наголошує, родина залюбки смакує ягоду, адже вона домашня. Вживають як свіжий, так і висушений.
Это первое как бы такое увлечение появилось, и которое развилось такое, ну, особую уже любовь, и даже уже попробовал себя в селекции, тоже есть неплохие результаты, которые в данной местности очень хорошо себя показывают. Вот. Таким образом, вот и на данный момент, и даже при этих нынешних сложных погодных условиях.
Білий, червоний та фіолетовий – різнобарв'я кольорів вражає. Відрізняється виноград і по смаку, або ж, як кажуть аграрії, за цукристістю. Залежить і від якості сорту. Їх існує безліч. Один з найсолодших вважається «Калігула» та «Слава Україні» – столові. Вони також присутні у колекції Олександра. Однак, щоб виростити одну ось таку грону, варто чимало трудитися з самого початку.
Сортов очень много, уход очень тоже трудоемкий, потому что каждому буквально саженцу нужно наклониться, подвязать. Капельное орошение также имеется, вносится удобрение, стимуляторы корнеобразования. Все для того, чтобы саженец получился максимально и здоровым, и крепким, и способным перезимовать при пересадке.
Схожої думки дотримується і ще один власник виноградного саду – Ігор Поворозник. Понад 25 років він займається цією кропіткою працею. Хоча у чоловіка сортів трішки менше, ніж у колекції Олександра, натомість площа насаджень не поступається. Та попри те, що на календарі вже прохолодний вересень, у виноградаря продовжує дозрівати урожай. Ігор зазначає, деякі сорти збирають майже на початку зими.
Ну, вже суперранні, ранні, суперранні майже відійшли або залишилося вже їх обмаль. Зараз більш такі пізніші сорти. Це пізніші для нашого регіону. На півдні вони вважаються ранніми, ранньо-середніми. Ті, що в нас дозрівають в кінці нашого сезону, на півдні називаються ранньо-середніми.
З технічних сортів землероб найчастіше виготовляє вино, сік та родзинки. Виноград відрізняється розміром та смаком, а також здатний до ферментації. Якісними сортами вважають каберне сувіньйон, шардоне та мускат.
Технічні сорти, які відрізняються від столових тим, що вони набирають більше цукру, вони мають більше екстрактивних речовин, ніж столовий. Столовий, він красивий, він великий, він соковитий, його, як кажуть, їдять очима. Багато споживачів. Тому для вина я використовую саме технічні сорти.
А ось дієтологи також наголошують на користі винограду. Ягода містить в собі антиоксиданти та вітаміни А, Б та С, а ще антигрибкову та жиророзчинну речовину. Краще вживати у їжу саме свіжі ягоди, бо родзинки містять велику кількість цукру.
Взагалі виноград на 80% складається із води, тому його, звичайно, краще вживати в свіжому вигляді, такими ягодами натуральними, як вони є. Але тим не менш, дуже корисно і вживати сушений виноград, родзинки. Незалежно від якого сорту винограду вони зроблені, родзинки містять також величезну кількість клітковини, корисних для нашого організму сполук.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Українська пісня об'єднує дитячі будинки країни, долучилися до флешмобу «Ой у лузі червона калина». Як стверджують ініціатори, патріотичний челендж покликаний показати таланти дітлахів, віру в перемогу та незламність нації. До участі вже приєднались Київський міський будинок дитини, Тернопільський обласний центр реабілітації та розвитку. Заспівали відому пісню й наші земляки з обласного будинку дитини міста Біла Церква, який евакуйований до Закарпатської області. На цьому в мене все. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працювала Любов Геращенко. Ми продовжуємо тримати інформаційний фронт до остаточної перемоги України. Долучайтесь до добрих справ та свідомо економте електроенергію. Чекатиму вас завтра у цій же годині.